Вітаю, друзі, підписники і гості каналу. Сьогодні я хотів підняти тему по поводу нових правил рибальства. В грудні місяці вступив в силу наказ номер сімсот Міністерства аграрної політики та продовольства України. В ньому є цікаві зміни. Деякі основні я вибрав і хочу з вами поділитися, обсудити. Позитивні зміни для рибалок, на мою думку, те, що дозволили в нерестовий період рибалити на два крючка, було на один. Як на мене, це добре. Можна взяти в нерестовий період два фідера і половити карасика або карпа. От. Після нересту можна вже ловити на сім крючків, було п'ять. Це теж плюс. Буває поганий кльов, навіть я беру три карпових удилища і ще три фідера хочеться на карася. Карп клюне, не клюне. По нових правилах це дозволено. Раніше було заборонено. Ще є плюси по вилову риби. Раніше було три кілограма або трофейна риба. А зараз можна забрати три кілограма і трофейну рибу. Таке в мене часто буває. І думаю, у вас також. Обично ловиш карася і попаде карп кілограм п'ять-шість. Раніше треба було карась весь випустити, карпа можна було забрати. Зараз можна забрати і карася до трьох кіл, і карп, трофейну рибу любу. Це те, що з позитиву я вичитав в цьому наказі. Но я вибирав для себе, для свого регіону. Я рибачу на заході України, а в правилах багато є цікавого, може і для вашого регіону, так що раджу всім прочитати цей наказ. В цих правилах є важливі зміни по ловлі щуки. Раніше можна було забирати, раніше дозволено було забирати тридцять п'ять сантиметрів, зараз п'ятдесят. Ну, ці зміни, як на мою думку, я підтримую. Багато рибалок, е, думаю, будуть незадоволені. Можливо, перебор, можливо, треба було і сорок п'ять. сорок п'ять це вже кілушна щука, можна було би, можна було би і на такий розмір погодитись.
тридцять п'ять залишили, по-моєму, залишили в Чорноморському і Азовських регіонах. А на київських водосховищах і по остальних водоймах п'ятдесят. Це ще міряти треба правильно безхвостового плавника. Рибу, яку піймали менше норми, треба випускати зразу, в садок не можна кидати. Якщо ви не думаєте рибу забирати, відпускати треба всю. І навіть поранену рибу все рівно треба випускати. І по щуці ще в цьому наказі заборонено ловити з п'ятнадцятого лютого до тридцять першого березня. Раніше можна було ловити цей період. А тепер по нових правилах кожному рибалці треба мати при собі вагу і лінійку. Обов'язково. Ну і ще по розміру риби давайте пройдемося. Я тут виписав, яку рибу я ловлю в своєму регіоні. А хто ловить в других регіонах, раджу почитати. Там є невеликі зміни. Так, по розміру риби. Білизна тридцять сантиметрів, в Дніпровському регіоні тридцять п'ять. Азовський, Азовський і Чорноморський регіон я не виписував. Білий Амур в Дніпровських регіо-, в Дніпровському регіоні шістдесят, на інших водоймах сорок сантиметрів. Головень там і там двадцять чотири сантиметра, линь двадцять сантиметрів там і там, рибець звичайний двадцять сантиметрів, раки можна ловити від десяти сантиметрів, сом європейський було сімдесят сантиметрів, зараз вісімдесят, збільшили на десять сантиметрів. Судак сорок два сантиметра, чехоня двадцять чотири сантиметра, товстолоб в дніпровських водоймах шістдесят, в звичайних сорок сантиметрів. Дозволили ловити в новому наказі форель струмкову двадцять сантиметрів і від двадцяти сантиметрів. Лящ тридцять сантиметрів, Е, Було тридцять два, зменшили на два сантиметри. Е, Це в інших регіонах, а в Дніпровському регіоні тридцять п'ять сантиметрів. Я вибрав основні риби. Ну, такі основні зміни я виписав. Там є зміни по, по поводу нічної рибалки. Отаку коротку інформацію я хотів до вас донести. До побачення, друзі, і слава Україні! Всім нам великої перемоги!